Вітаю вас, друзі! Подивіться на зображення і скажіть, кого ви бачите? Так, це качка. Чи є поруч з качкою каченята? Ні, немає каченят. Качка дивиться у різні боки і кличе їх. Послухайте вірш. Качечка кряче, каченят не баче. Кличе качечка курчат. Чи не бачили качат? Діти, скажіть, що робить качка? Качка загубила каченят і кличе їх. Як вона їх кличе? Вона кряче. Так, крякає. Як кряче качечка? Кря-кря. Спробуйте крякати, як качка, коли вона голосно кличе каченят. Набираємо повільно повітря носом і видихаємо ротом і голосно крякаємо. Кря, кря. А тепер спробуємо тихенько крякати. Знов набираємо повітря носом і коли видихаємо, тихенько крякаємо. Кря, кря. Послухайте уважно ще раз вірш. Зверніть увагу, на який звук переважно починаються слова. Качечка кряче, каченят не баче, кличе качечка курчат. Чи не бачили качат? Діти, який звук повторюється? Звук К. Так, повторімо разом кілька разів цей звук. К, К, К. Ще раз. К, К, К. Які слова у вірші починалися на звук К? Качка, качечка, крякати, кликати, каченята, курчата. Хто мама у курчат? Так, курка. У слові курка теж перший звук К.
А ще ви знаєте багато свійських тварин, які теж на початку своєї назви мають звук К. Назвімо їх: корова, кінь, коза, козел, козеня, кіт, кошеня. А ще, дітки, мама качка знайшла каченят. Ось вони вже прибігли до качки. Діти, пригадайте всі слова, які ми сьогодні називали, які починалися на звук К. Назвіть їх, але вже самостійно.